У цьому зошиті, який мені передала моя дружина, <clears throat> є багато першокласних віршів. Я думаю, що він колись буде коштувати мільйон доларів. Ну, менше з тим. Е, і тут є мої переспіви Давидових псалмів. І от декілька псалмів я переспівав. Окремі з них, до речі, співпадають з переспіваними Тарасом Григоровичем Шевченком. Але я прочитаю зараз п'ятнадцятий псалом, який має подвійну нумерацію, п'ятнадцятий, чотирнадцятий, <clears throat> який Шевченко не переспівував. Господи, хто буде жити в наметі Твоїм? Хто на Твоїй верховині святій віднайде вічний дім? Той, хто в земному житті у душі зберігав чистоту, хто щиросердно вістив задурманеним правду святу, хто не осуджував брата нестримним своїм язиком, хто за добро і за зло не віддячував ближньому злом, хто на сусіда не сипав каміння обмов, хто брехуна мав завжди за ніщо, скільки б той не молов, і тих шанував, хто живе у Господньому страсі, і тих, хто присягав і не зрадив присяги у кублищі лих, і срібла свого не давав на лихву, і ніколи не брав за, не, за безневинного виплату. Той марноту подолав.